Сьогодні поговоримо про список продуктів, яких слід уникати під час вагітності або вживати з обережністю. Коли жінка вагітна, її організм змінюється, щоб захистити малюка, але ці зміни роблять її більш вразливою до небезпечних бактерій та вірусів у їжі. Деякі захворювання харчового походження, такі як лістерія та токсоплазмоз, можуть призвести до викидня або передчасних пологів. Можуть інфікувати плід, навіть якщо мати не почувається хворою. Щоб знизити ризик, важливо знати, які продукти можуть бути небезпечними. Список цих небезпечних продуктів відкриває сире або недоварене м'ясо. Це включає стейки з кров'ю, сирий фарш, карпаччо, а також продукти з сирого м'яса, наприклад, ковбаси або паштети, якщо вони не були повністю термічно оброблені. Сире або недоварене м'ясо може містити бактерії, такі як сальмонела, кишкова паличка або токсоплазмоз. Ці патогени можуть викликати серйозні інфекції як у матері, так і у дитини. Завжди ретельно готуйте м'ясо, щоб воно було повністю готове. Внутрішня температура м'яса повинна бути не менше сімдесяти градусів. Перед приготуванням заморожуйте м'ясо на декілька днів при температурі мінус вісімнадцять градусів, щоб значно зменшити ймовірність зараження. Після контакту з сирим м'ясом, птицею чи морепродуктами мийте обробні дошки, посуд та приладдя гарячою водою з миючим засобом. Сире або недоварене яйце. Не вживайте страви з сирими або напівсирими яйцями. Яйця пашот, погано прожарений омлет, домашнє морозиво, тірамісу чи інші десерти з кремами на основі сирих жовтків, а також страви, які містять сирі яйця, такі як домашній майонез чи салати, в заправку яких входять сирі яйця. Сирі яйця можуть містити сальмонелу, яка може викликати важкі шлунково-кишкові інфекції та підвищити ризик ускладнень вагітності. Отже, використовуйте лише ті яйця, які пройшли належну термічну обробку. Непастеризоване молоко та молочні продукти. Сире молоко – це молоко будь-якої тварини, яке не було пастеризоване для знищення шкідливих бактерій. Непастеризоване молоко може містити кампілобактерії, вони вважаються найпоширенішою бактеріальною причиною діарейних захворювань. Також сире молоко може містити лістерії, які можуть викликати лістеріоз – інфекцію, що може призвести до викидня передчасних пологів або народження дитини з важкими інфекціями. З цієї ж причини небезпечними є м'які сири, які зроблені з непастеризованого молока, наприклад, брі, камамбер, фета, рокфор. Коли купуєте м'який сир, переконайтеся, що на етикетці зазначено, що він виготовлений з пастеризованого молока. Або замість того, щоб їсти м'який сир, з'їжте твердий, наприклад, чеддер або швейцарський. Наступною в списку небезпечних продуктів для вагітних є риба з високим вмістом ртуті. Такі риби, як великий тунець, акула, риба-меч, королівська макрель та кафельник. Вони мають велику тривалість життя і містять більше ртуті, ніж інші. Ртуть може накопичуватись в організмі риби, тобто чим старша риба, тим більше ртуті. І споживаючись вагітною жінкою, вона може впливати на нервову систему плода, викликати затримку в розвитку або неврологічні порушення. Отже, обмежте споживання великих морських та річних хижаків.
Морепродукти та сира риба. Маємо засмутити шанувальниць суші. Сира риба і морепродукти також належать до продуктів, заборонених під час вагітності, оскільки вони можуть містити паразитів, віруси та бактерії, які викликають серйозні інфекції, що можуть загрожувати як матері, так і дитині. Отже, на час вагітності уникайте всіх сирих морепродуктів, устриці, молюски та суші з сирою рибою. Також варто прибрати з меню копчені морепродукти. Печінка та продукти з неї. Печінка і продукти з неї, такі як печінкові паштети, містять високий рівень вітаміну А. Надмірний вміст вітаміну А може бути токсичний для плоду, оскільки надлишок цього вітаміну може викликати вроджені дефекти. Вам не потрібно повністю відмовлятися від печінки, оскільки в ній багато корисних речовин, але обмежте споживання печінки та продуктів на її основі, щоб уникнути надмірної дози вітаміну А. Немиті овочі та фрукти. Немиті овочі, фрукти та ягоди можуть містити шкідливі бактерії та паразитів, такі як токсоплазмоз або лістерія, які здатні завдати шкоди дитині. Вони можуть викликати важкі інфекції, що призводять до ускладнень вагітності. Окрім цього, у несезонних овочах та фруктах часто накопичуються нітрати та хімічні речовини. Щоб їх позбутися, замочуйте продукти в чистій воді на двадцять-тридцять хвилин перед вживанням. Це допоможе зробити ваше харчування безпечнішим для вас і малюка. Кофеїн у великих кількостях. Каву під час вагітності пити можна, але треба знати міру, оскільки високий рівень кофеїну може підвищити ризик викидня, передчасних пологів або низької ваги новонародженого. Тому в Міністерстві охорони здоров'я рекомендують обмежити споживання кави під час вагітності до одного-двох разів на день і дивитися не на розмір порції, а на кількість меленої кави, взятої для приготування. В МОЗ також зазначають, що під час вагітності кофеїн руйнується повільніше і на це слід зважати. Враховуйте також і те, що деякі чаї, безалкогольні та енергетичні напої також містять кофеїн. Алкоголь. Безпечна доза алкоголю під час вагітності невідома, тому краще уникайте алкоголю повністю протягом усієї вагітності. Вживання алкоголю під час вагітності може призвести до фетального алкогольного синдрому, який характеризується розумовими та фізичними вадами розвитку дитини. На що конкретно впливає алкоголь під час вагітності, я розповідаю в окремому відео, посилання залишу в описі. Деякі трав'яні чаї та добавки. Не всі трав'яні чаї безпечні для вагітних, деякі з них можуть викликати скорочення матки, підвищувати тиск або впливати на розвиток плода. Наприклад, м'ятний чай у великих кількостях розслабляє м'язи матки, чай солодкий підвищує тиск, може бути небезпечним для серця, чебрець стимулює скорочення матки, шавлія може впливати на гормональний баланс. Перед вживанням трав'яних чаїв або трав'яних добавок обов'язково консультуйтеся з лікарем, обирайте лише безпечні варіанти, рекомендовані фахівцями.
Ось ми і розібрались, які продукти варто виключити з раціону вагітної. Але якщо майбутня мама подивиться це відео і перестане їсти м'ясо, рибу, яйця, печінку чи овочі з фруктами, бо вони не сезонні і містять нітрати, то таким чином зробить тільки гірше собі та своєму малюку. Тому зараз зосередимося на тому, що обов'язково має бути у вашому раціоні. Білки. Вони необхідні для росту малюка. Найкращими джерелами білка є нежирне м'ясо, риба, яйця, молочні продукти, бобові та горіхи. Кальцій. Для міцних кісток і зубів малюка організму потрібен кальцій. Його багато в молоці, йогурті, твердих сирах, мигдалі та брокколі. Залізо. Недостатня кількість заліза може призвести до анемії, тому додавайте в раціон яловичину, трохи печінки, гречку, шпинат та буряк. А ще поєднуйте їх з вітаміном С, наприклад, з цитрусовими, щоб залізо краще засвоювалось. Фолієва кислота – це один з найважливіших вітамінів для розвитку нервової системи плода. Джерелом фолієвої кислоти є листкова зелень, авокадо, бобові та апельсини. Омега три жирні кислоти. Вони сприяють розвитку мозку малюка, їх можна знайти в жирній рибі, лляному насінні та волоських горіхах. Клітковина. Вона допомагає уникнути закрепів, які часто турбують вагітних, тому їжте більше овочів, фруктів, цільнозернових продуктів та висівок. Щодо режиму харчування краще їсти часто, але маленькими порціями. Так ви зменшите ризик печії та відчуття важкості. Також важливо пити достатню кількість води, не менше півтора-два літра на день. Загалом для здорової вагітності важливо дотримуватись збалансованої дієти, зменшити кількість споживання цукру та солі, уникати потенційно небезпечних продуктів і консультуватися з лікарем або дієтологом щодо будь-яких питань харчування. На цьому все. Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному відео.